Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас таке було делікатне діло. Зробили ми свіжину. Зачавили кабанчик, воно вже геть вуші пообрізали. Ну, це не обрізав не я вуші, а мій брат, який допомагав. Ось, зачавили кабанчика. Кабанчик був в районі 130 плюс, десь 140-145 кг.
Плюс-мінус.
От, ось таке у нас вийшло сало.
На два пальця ось таке сало.
Сало у нас от, два пальці хороших, сало м'якеньке, шкірочка теж м'яка, тому що от, ну, тут це спини.
Все ось таке, бачиш, є тут. Це, да, це спина, це грубше йде.
От, то м'ясо взагалі було чітке, от, то таке, навіть і шкіра на стегнах, на де біля лопаток, то взагалі була лопала молоденьке, хороше. От.
Тут не видно.
Таке все.
Тут одинаково просто.
Половину ми вже продали півтушки, ми продавали тушкою, от було. Такі от.
Ось, бач.
Я бачу, воно, о, це молоденьке полопало.
Я ось таку полопало. Це таке тонесеньке.
То це підчеревина.
Ну.
Воно, печінка така гарна, чистенька, все, коса. От, потрохи чистенькі, все. Продали півтушки, півтушки заважило 63,5 кг. Це без кишей, без нічого, просто зрізали підчеревину, <coughs> вибрали киші, відрізали голову і продали півтушки, так як продається в загальному.
Шийки. Добре.
От. Заважило 63,5 кг. Якщо там взяти, у нас 63,5 теж, ну плюс-мінус кілограм буде. От. І голова важили теж, ще були вуха на ній, було 8, 8,5.
Вісім сімсот заважила. 8,5?
Було 8,5 кг. От такі от ребра, таке м'ясо у нас.
Акуратно, ти стінку замочиш мені.
Тут краска вона вимиється. От. Таке от м'ясо, все файне, молоденьке. Щось трошки дамо. Ну, вже батькам дали, там чоловіку, який допомагав колоть. Ну, точніше, не допомагав колоть, а колов дали трошки. Так само щось дамо ще воно Валіній мамі. І щось дамо ще і на армію. Щось. То так само було. Варять і каші, і тушонки роблять, і все. То яке сало, щоб на жир було, чи жир, може, навіть натопимо. Можливо, навіть і м'ясо, все дамо. От, на це є. Вирішимо на армію. Таке. Ну от і о, звідки ми взяли, що приблизна маса буде поросяти 100 до 140, 100, а то ще й вище кілограм, тому що ми тако поважили 63 З половиною кілограми була половина. То якщо половина плюс множимо на 2, це буде 127 кілограм. Вже голова 8 з лишнім кілограм, це вже 135, а плюс ще киші, Потрохи, от, геть усе таке, от, затовка, жир, ось такий от жир.
Жир. На два пальці Считай,
О, дуже хороший. То ми тако Порахували, що десь в районі до 150 кг.
Цей жир теж йде на продаж.
От таких за 8 місяців вигодували отаке поросятко. Свинку залишаємо до Пасхи.
Коля.
<coughs> Тоді ми вже її собі заколимо повністю і будемо робити тоді вже загона, дасть Бог, доживемо до того часу і
Купляй знову поросят.
Куди знову купляти поросята. Ну, як годували, який раціон був у наших свиней, ви всі знаєте по наших попередніх відео. Ось наш результат. Валентина, ти довольна?
Да. В принципі, та людина, яка брала в нас половину цієї тушки, дуже задоволена. Задоволена в тому, що дуже м'яке сало, дуже. Тому що тут шкірочка, як бачите, вона дуже-дуже тонесенька. Ось. Її можна навіть віддерти. О. Так як людина брала ну, старіша, тому людина задоволена. Казала, що їй цієї тушечки хватить надовго.
Надовго.
Плюс того, вона знала, як ми годуємо. В принципі, да, що у нас чисто домашні харчі.
Що чисто на домашніх харчах.
В принципі, я рахую, що ми не програли у вирощуванні поросяти, а ми прийшли, як то кажуть, в плюс. Чому в плюс? Бо то, що в нас половинка залишається, і ми ще змогли половину продати іншим людям.
Такий йде непоганий вихід.
Да, ось такий у нас вихід, в принципі, непоганий. Для нас, як то кажуть, двох його хватить надовго.
Тому що зараз 2 місяці, де починається піст.
Да, ще 2 місяці, де буде починатися піст. Ну, в принципі, як ми годуємо, є все на нашому каналі.
<coughs>
Ми це все показуємо, розказуємо. Чому, поки не забула, чому шкірка саме така тонесенька?
Бо молоденький на молодці.
По-перше, він молоденький, йому 8 місяців. По-друге, він у нас годований молоком козячим, і ми ще додаємо в раціон макуху. Ну і ось ми маємо такий результат. Задовільний для нас. Для нас цей результат задовільний. Своєю працею ми задоволені. Я думаю, так як кожен хазяїн чи господиня, яка тримає господарство, яка тримає свиней, хоче мати кращий результат. Тому я своїм результатом задоволена. Ось так.
Ось так, друзі. Ось так ми розвиваємося. Помаленьку допомагаємо людям, допомагаємо на армію. Все, розвиваємося так само і далі. Вносимо новий досвід у наше господарство.
Чомусь учимося, чомусь практикуємося. А всім, кому було таке цікаве відео, ставимо лайк, підписуємось на наш канал, пишемо коментарі і залишаємося з нами. Всім до зустрічі!